Вітаю, друзі. Отже, Вищий антикорупційний суд нарешті береться за велику рибу. Всі ми пам'ятаємо історію з депутатом від «Слуги народу» Трухіним, який 23 серпня минулого року влетів на Бориспільській трасі у кілька автомобілів. І якби там не було іноземних постраждалих, то, можливо, і справу хутко б зам'яли. Ну, принаймні, ця вся історія запам'яталась багатьом спробою підкупу депутатом Трухіним поліцейського. Я тут поставлю відео далі і нагадаю вам цей епізод, як це трапилося на Бориспільській трасі.
Один із них – Олександр Трухін. Майже за півроку ДБР не впоралося з елементарною для першокурсників-правників задачею. Так і не з'ясувало, хто кермував Ауді, яка спричинила аварію з 6 постраждалими торік улітку під Києвом.
На тому ділянку, де трапилась дорожньо-транспортна пригода, немає відеокамер, і оскільки йшли ремонтні роботи, тому відео з камер немає.
На підмогу безпорадним слідчим прийшов Михайло Ткач, журналіст «Української правди», який відшукав докази і відео з бодікамери, і самого поліцейського, який перший приїхав на місце ДТП.
Да, я тихонечко в лес уйду. Не Я с Денисом поговорю. Я Денисом. Руслан, я тебя прошу.
У якому стані був Трухін, із цього відео можна здогадатися і без драгера.
В нього духан, і в цього духан, і в тих двох духан. Всі готові? Всі готові.
Свідки саме нардепа називали водієм-винуватцем, а щоби піти тихесенько лісом, Трухін готовий був розрахуватися відразу на місці. Тричі пропонував копам 150 тисяч, чи то гривень, чи то доларів, витягнути зі спортивної торби в багажнику.
На всякий случай сгружу вам 150. Оставите себе. Просто как бонус.
Ты понимаешь, что камера снимает? Ты себя накручиваешь.
150 вот это конфет, шоколада, печенье.
Поліцейські хабаря не взяли.
Так от, слідство тривало, відносно швидко, але треба розуміти, які потужні сили були втягнуті у те, щоб замазати цю історію. Хочу нагадати про те, що перші запобіжні міри і заставу, яку пропонувалося Трухіну, по-моєму, називалась сума 50 тисяч. Ну, це, звичайно, як для нього це дуже смішна сума. Але питання в іншому. Питання в тому, що для людей, які працюють з інформацією, абсолютно показовим було те, як зачищався інтернет-простір від публікацій про Трухіна і про цю всю історію. Добре, що журналісти-розслідувачі, зокрема Михайло Ткач, зробив свою справу і довів її до певного логічного завершення, так що після цього розслідування, після цього інформування, а треба сказати, що тут спрацювала певна і гідність поліцейського, і очевидно, що внутрі цехова якась солідарність чи корпоративна солідарність. Тому що, по суті, ця історія була за пару місяців майже зачищена і виведена із медійного обігу. Потім цьому, мабуть, послужила і фраза Володимира Зеленського, коли запитали про це, він каже, ну, я чув, що трапилось там з депутатом Трухіним. Ну, добре, що немає летальних випадків, що всі живі, слава Богу, ну, якось так. Ну, випадок сам по собі це випадок, але ж кричущою тут є історія спроби хабаря, причому в якихось неймовірних розмірах, де Трухін почав козиряти зв'язками із міністром Монастирським і тому подібне. Тобто виглядало це дуже огидно. І найгірше, що справді, якби не було іноземних постраждалих, то виглядало б так, що зам'яли б цю справу. Принаймні, я весь час розповідаю історію із Оленою Шуляк, в присутності якої голова Житомирського осередку партії в травні поточного року накинувся на журналіста в Народичах, відібрав камеру, і там теж зі справою було дуже тяжко, її не відкривали дуже довго, аж поки журналісти не кинулися і проявили цехову солідарність, і врешті справу цю відкрили. Ну, що ж, тут важливо, власне, для нас, хто є Трухін, бо за свідченням людей, які ну, трошки більш володіють інсайдом в «Слузі народу», чи не через Трухіна і відбувався оцей Ну, реалізація цієї відомої формули 20-30-50 – це суми в доларах США, які отримали депутати «Слуги народу» за своє старанне дисципліноване голосування і за дисципліновану поведінку. Якщо це правда, то, звичайно, це сама поведінка і самовпевненість Трухіна, вона і виказувала, що, по суті, мова йшла про якусь функцію касира. І раз людина касир і функціонально може, так би мовити, узалежнити від своєї постаті десятки народних депутатів, то створюється система такого підпорядкування, система певної не лише корпоративної етики, а і певних ознак, так би мовити, організованої групи, яка через свою організованість ще й отримує додаткові доходи, не задекларовані поза касою. Ну, судячи по ситих обличчях деяких із депутатів, неофітів в політиці, а там три чверті повних неофітів, тобто вони навіть помічниками народного депутата ніколи не були. І по їхніх щасливих обличчях дуже добре прочитувало, що вони точно мають додаткові доходи, або принаймні доходи депутатські. Я хочу сказати, що народний депутат України не отримує великих грошей насправді. При такому рівні зайнятості це невеликі зарплати. Можливо, для декого із цих депутатів це справді великі зарплати, особливо людей із гуманітарної сфери, де взагалі грошей немає. Але ж є люди з бізнесу, з торгівлі, тому якась там $1000 зарплати чи півтори це не кричуща сума. Якщо в політику люди приходять із бізнесу, де їхня тільки легальна зарплата була до 10 тисяч доларів, а потім вони приходять на ці копійки депутатські <laughs> після таких зарплат, то важко уявити, як вони можуть розпорядитись. Ну, принаймні, відомо, що Трухін, задекларувавши, по-моєму, 20 мільйонів готівки і там півмільйона доходів за рік, він все одно брав з держави гроші на оренду житла і тому подібне. Хоча людина все життя займалась бізнесом і володіє тільки, по-моєму, в Полтавській області не менше 100 ділянками земельними. Тому от такі історії. Зараз насправді НАБУ провела досить серйозні обшуки у фігурантів справи про велике будівництво. На 13 локаціях в понеділок відбулися обшуки. Зараз також є справа проти «Слуги народу» Камельчука за, ну це, здається, НАЗК, там за неправдиве декларування. І ну, ще ряд депутатів «Слуги» в цьому фігурує. Тобто можна сказати, що ця дворічна, двозлишком річна боротьба проти призначення повноцінного керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури і довга робота детективів НАБУ по різних напрямках раптом починає давати якийсь справді ефект. Тобто ці результати можна вже дещо побачити, хоча ще немає вироків, але принаймні передача в Вищий антикорупційний суд справ і перше слухання по цьому ж Трухіну дають відчуття, що нарешті антикорупційні інституції почали працювати, ну, хоча б на півсили. Це дуже позитивний момент, тому що, по суті, по правлячій партії представників команди Зеленського, а антикорупційні органи не займаються ж опозицією. Опозиція не має доступу до бюджетних коштів, щоб ними оперувати і щоб корумпувати когось. Тому ситуація дуже цікава. Вона, по суті, прокачується таким, ну, можна сказати, асфальтоукладником по головах партії «Слуга народу». І швидше за все, що шансів на переобрання серйозних ця політсила в майбутньому парламенті не матиме. Ну, «Слуга» насправді була партією електоральної революції, тобто людей спочатку штучно накрутили проти професійних, так би мовити, політиків, зробивши їх основою страждань у всьому простої української людини, але потім ця проста людина потрапила під каток аматорів зі «Слуги народу». І ці аматори виявилися дещо злішими від професійних політиків, які стримувалися і етично, і були фактично вмонтовані в велику систему взаємозалежностей не лише в самій Україні, а ще й на міжнародних всяких майданчиках. Тому З 4 січня починається нове веселе життя не лише для правлячої партії «Слуга народу», але й для українського виборця. Зараз ми будемо дуже-дуже чутливі до подій на фронті. І якраз дуже добре, що події на фронті будуть підкріплені боротьбою проти тих, хто ослаблює державу за спиною у воїнів. Ми переможемо. Слава Україні!